Слава Україні! На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. У Кам'янці-Подільському внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася 75-річна жінка. Громадська організація «Мелівецька спадщина» знову збирає на толоку волонтерів. Ще більше протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Державне бюро розслідувань викрило групу, яка незаконно захопила землю Київської гідроелектростанції для котеджного будівництва, що загрожувало об'єктам критичної інфраструктури міста. 18 січня працівники бюро затримали бізнесмена Ігоря Мазепу, якого підозрюють в організації схеми. Генеральна прокуратура просить заарештувати бізнесмена Ігоря Мазепу з можливістю внесення застави у 700 мільйонів гривень за його ймовірну причетність до земельних махінацій. Серед фігурантів, до слова, також є і брат Ігоря Мазепи. На нафтобазі у Брянській області Росії горять 4 резервуари з нафтопродуктами. Пожежі присвоєно підвищений рівень складності. Для гасіння нафтопродуктів застосовується спеціальне пожежно-технічне обладнання, залучено пожежний поїзд. Про це повідомив губернатор Олександр Богомаз. Через пожежу з прилеглих будинків евакуювали 32 мешканця приватного сектору. Фахівці Росспоживнагляду здійснюють контроль гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі. Десяток вулиць обласного центру вкотре залишаються без електрики. Сьогодні до 17-ї електрику вимкнуть за адресами: вулиця Володимирська, вулиця Героя України Олексія Скоблі, вулиця Європейська, вулиця Свободи та провулок Водопровідний. Також до 16-ї світла не буде за адресами вулиця Бандери, провулок проспекту Миру, а також ще більше аварійних відключень та ремонтні роботи ви можете знайти перелік будинків загалом у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь. На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. З 12-ї години працівники ДСНС розпочали роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде гучно. Триватимуть роботи до 15-ї, але без паніки, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Кам'янці-Подільському внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася 75-річна пішохідка. Подія сталася учора, 18 січня, близько 17:20 по вулиці Привокзальній. 44-річний місцевий житель за кермом «Опелі Зафіра» допустив наїзд на жінку, яка переходила дорогу. Внаслідок цієї аварії жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик, слідство триває.
Народний депутат Сергій Лабазюк та прокуратура намагалися оскаржити рішення про призначення йому запобіжного заходу. Нагадаємо, йому призначили тримання під вартою з правом внесення застави у понад 40 мільйонів гривень. Це було 28 листопада. Сергій Лабазюк відразу вніс гроші, пробувши у СІЗО менше ніж добу. Як саме нардеп та прокуратура хотіли змінити рішення про запобіжний захід, наразі невідомо. В апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду повідомили лише про відповідні заяви відхилити, залишивши запобіжний захід без змін. Громадська організація «Маліївецька спадщина» знову збирає на толоку волонтерів для прибирання Графського парку. Небайдужих просять доєднатися до розчищення галявин та прибирання хмизу на території палацово-паркового комплексу, саме в Маліївцях, що на Дунаєвеччині. Цієї зими запланували три толоки, найближче відбудеться вже завтра, 20 січня. Громадська організація «Маліївецька спадщина» для охочих організує транспорт з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Загалом будуть частувати волонтерів обідом та проведуть цікаву екскурсію. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за їх щоденну боротьбу та за сьогоднішній день. До зустрічі в ефірах. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.